Як же запустити ці STEM-уроки, коли е, сучасний вчитель має в класі лише там крейду, папір і там якісь смартфони учнів, або там один комп'ютер на весь клас, або один проєктор на е, весь клас? Як на мене, нам треба усвідомити, що STEM – це не тільки про суперсучасні інноваційні технології, це спосіб мислення і проєктна робота по факту. Ми тільки це можемо застосувати для того, щоб вже створити таку міні-лабораторію в своєму класі і відтворити повноцінний STEM-досвід. Я тут зробила такий п'ятикомпонентний, скажімо так, скелет, на який можна спиратися для того, щоб підготувати будь-який свій урок в будь-якому класі суспільствознавчого напрямку. Перше завдання, наприклад, коли я роблю такий урок, яке я собі ставлю, перетворити тему підручника на проблемне питання. Як приклад, замість Україна, Русь в одинадцятому столітті ми даємо дітям виклик, як би ви організували оборону Києва від печенігів, маючи ресурс одинадцятого століття. Коли ми ставимо так питання, учні формулюють різноманітні свої припущення, починають відшуковувати факти, фантазувати, будувати якісь причинно-наслідкові зв'язки. Другий момент. Нам треба а, завжди мати якийсь сухий лабораторний набір. Що це мається на увазі? Це а, картон, нитки, пластикові пляшки, гумки, кришечки, все, що може нам, а, ну, ці всі, всі ці підручні якісь матеріали, які можуть нам допомогти щось об'ємне з цього створити. Ми можемо, звичайно, самі це все е, якось там накопичувати, створювати таку magic коробочку у себе в класі, або ж просити учнів принести це з дому. І у нас таким чином буде створюватись безкоштовний оцей MakerSpace, те, з чого ми будемо робити, те, що планується у нас на уроці. А це може бути будь-що абсолютно, головне включати свою фантазію. Третій компонент, який треба враховувати, використовувати смартфон як універсальний інструмент. Це може бути і камера, це може бути і секундомір, і ліхтарик, і якісь додатки, які ми можемо на цей смартфон завантажити. Ми можемо там же використовувати інтернет і все, що завгодно, тільки за допомогою одного смартфону. І він навіть може бути не у кожного учня, а лише один. Для роботи буде цього достатньо. Додаємо компонент мистецтво через візуальне оформлення. Наприклад, коли ми створюємо якийсь об'ємний предмет, ми можемо його різноманітним способом прикрасити, щось на нього приклеювати. Тобто, знову ж таки, давати дітям можливість проявляти себе творчо. Це підсилює оцей момент, коли ми маємо дітям в першу чергу дати якісь знання з уроку, основні факти і події, і вони будуть, залучаючись в цей процес пізнання, ще працювати руками, підключати свою фантазію. Це тільки нам дасть ще кращий ефект і очікуваний результат не залишить себе довго чекати. І п'ятий момент – оцінюємо дітей не за балами, а, наприклад, створюємо міні-виставки робіт. Тобто наприкінці проєкту, якщо у нас командна робота, діти розкладають свої прототипи е, створені і е, коротко е, продають, да, оце, презентують свою ідею класу. Однокласники, батьки можуть бути присутніми при цьому, вони можуть використовувати різні стікери, ставити питання для того, щоб був зворотній зв'язок. І це портфоліо оцінювання, можливість себе проявити, мотивує дітей набагато більше, аніж просто бал за звичайний тест. Як же це можна реалізувати на якихось більш конкретних прикладах, зараз будемо розбирати.